Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період з 16 по 22 жовтня 2023 рік. Загадуйте своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Поспішає. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут державна установа. Тиждень починається з вирішення якихось питань державної установі. Ось тут якісь плітки. Завжди кажу, не беріть участь в плітках або сплетнях, тому що вони руйнують не тільки стосунки між людьми, а також особисту ауру. Ось тут, друзі, якийсь договір або запропонування руки та серця. Це дуже добрий знак. Дивіться, щоб все склалося так, як вам треба. Ось тут сумна звістка. Сумна звістка, договір і плітки. Дивіться обережно, щоб ніхто вам не підкинув дрова в вогнище і не зруйнував ваш якийсь важливий договір. Або, може, сватання. Ось тут, друзі, сонце. Це дуже позитивний знак, мощний. А ось тут планета Місяць, а також лебідь, романтичне почуття. Так чому я це кажу? Ось тут сонце та місяць. Не забувайте, що зараз іде коридор затемнень і можуть бути якісь обставини, котрі ви не очікували. Романтичне почуття, будьте спокійні. Ось тут також кохання.
І завершується тиждень лавровий вінок. Це успіх по роботі, якась гарна справа. Подивіться, скільки символів багато вам випало на початок тижня. Я бачу, що він буде напружений, але дуже цікавий. Підсумуємо, друзі. Державна установа, плітки, договір, сумна звістка, сонечко, романтичне почуття, планета місяць, якісь таємниці, кохання, спокій, рівновага, а також успіх на роботі в якоїсь важливій вашій справі. А ми переходимо до другого розкладу. Іноді я рекомендую брати лісточок паперу, туди записувати всі символи, котрі для вас співпали, а потім їх аналізувати. Тому що якщо ви швиденько прослухали, то ви, можливо, не все зможете запам'ятати, на що саме вам треба звернути увагу. Іноді для вас важливіше справи по роботі, іноді особисті стосунки. В кожний період часу по-різному людина сприймає Всесвіт. Саме тому вибирайте самі, що головне для вас звучить в пасьянсі. А ми переходимо на другий розклад. Знак зодіака Стрілець з 16 по 22 жовтня 2023 рік. Знову ж таки, друзі, сонечко і планета місяць. Подивіться, як вони разом ідуть і як вони на вас сильно впливають, тому що це вже другий раз вони разом випали. Ось тут якась швидкість, це блискавка. Можливо, вам треба щось пришвидшитись, зробити для того, щоб ви отримали ось ці гроші. Тому що коли вони ось тут торкаються, вони ніби вже до вас мають надійти, але їм щось заважає або по часу не вистачає часу для того, щоб ви отримали свої гроші. Ось тут, друзі, скандал. Скандал величенький, тому будьте уважні, не беріть в цьому участь і все, що від вас залежить, робіть уважно.
Знову ж таки, планета Сонце, вона каже про те, що якийсь успіх вас супроводжує. Але не забувайте, що коридор затемнень, він каже про те, що можливий якийсь збій в ваших обставинах. Будьте уважні з цього приводу. Ось тут, друзі, документ. Це може бути лист або електронний лист, або документ, котрий ви отримаєте. Ось тут стріли в колчані. Це успіх. Не дивлячись на якісь перешкоди, далекоглядність. Ось, друзі, планування далекоглядних планів. Я кажу, не дивлячись на якісь перешкоди, то вас все одно супроводжує успіх. Саме тому будьте уважні і, можливо, якщо ви так до цього поставитесь, то ви все зможете зробити те, що вам потрібно. І отримати документи. Підсумуємо, друзі, другий розклад. Документ, планета місяць, якісь таємниці або нез'ясовані обставини. Далі стріли в колчані – це успіх. Сонце – це потужний знак по різним питанням, потужний позитивний знак. По здоров'ю, по роботі, по особистому. Якийсь такий успіх в цих всіх питаннях. Далі, друзі, швидкість, блискавка. І ось тут далекоглядність. Це ви маєте планувати свої плани з оглядом на далеке майбутнє. Саме на цьому тижні ви можете щось таке запланувати. І ось цей, друзі, скандал. Зверніть на це увагу і не приймайте в ньому участь, якщо це можливо в вашому випадку. А ми переходимо до третього розкладу. На моєму каналі, друзі, вже опубліковані відео Таро фінанси, робота, кохання, а також на ваше запитання, так або ні. Дивіться, переглядайте, хто ще не подивився, запрошую. Дуже цікаві вийшли. Трохи довше по часу, але цікавіші. Третій розклад для стрільців з 16 по 22 жовтня.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут корона. Це успіх по роботі, котрий визнає начальство, ваше керівництво, а також ваш колектив. І цей успіх залежить від вас. Тобто ви що зробили і, можливо, дали якийсь проєкт, завершили. Ось тут, друзі, кохання. Кохання, троянда. Ось тут лебідь, романтичні почуття. Начебто все, друзі. Сподіваюсь, я нічого не пропустила. І все важливе ви від мене почули. І ще ось тут розбите серце, але воно йде спочатку. Можливо, ви щось не так зрозуміли, бо тут йдуть романтичні почуття. Далі. А також ось це кохання, котре лікує кожне серце. Підсумуємо, друзі. Розбите серце, успіх по роботі, а також кохання, а також романтичні почуття.
Зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку Зодіака Стрілець на період з 16 до 22 жовтня 2023 рік. Застереження криси та порада дім. Все дуже просто, друзі. Не дивлячись на те, що у вас дуже добрий розклад, ви маєте успіх у всіх сторонах життя, тобто на роботі, в коханні, що ще треба для повного щастя. Але у вас є якась загроза, що хтось вам влаштує скандал, котрий ви бачили в першому чи другому розкладі пасьянсу. І саме тому будьте уважні і не ведіться на це, що хтось вам може зашкодити. А порада, друзі, зверніть увагу на ваш дім. Можливо, ви захочете привести свою кохану людину і, як то кажуть, оселитися разом або подати заяву до РАЦСу. Зверніть увагу на ваш дім, можливо, там щось ще треба оновити, щось придбати. І для того, щоб ваше гніздечко було тепле та уютне. Ось так все просто, друзі. Я бажаю вам успіхів. Дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Завжди рада. До зустрічі!